Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І тема нашого уроку – способи подання повідомлень і джерело інформації. Сьогодні ти дізнаєшся, якими є способи подання повідомлень, як надсилають і отримують повідомлення, з яких джерел люди отримують інформацію. Звісно, не забувай дотримуватися правил роботи з цифровими пристроями. Подивись на це зображення і спробуй поясни, що хочуть сказати домашні тварини своїм господарям, коли, ну, наприклад, кішка муркоче. Вона, мабуть, хоче передати, що у неї дуже добрий настрій, як вона тебе полюбляє. Вона задоволена. Наприклад, коли собака гарчить. Я думаю, що вона хоче попередити, що захищає щось або когось. Коли кішка вигинає спину, я думаю, що ви здогадалися, що вона налякана і готова захищатися. Коли собака крутить хвостом, звісно, що це означає, що він до вас приязно ставиться. І цим всім тварини передають нам інформацію про свою поведінку, про своє ставлення до нас. Інформація передається за допомогою повідомлень. Повідомлення можна поділити на усні, ті, які подаються за допомогою звуків, і письмові, це ті, що подаються за допомогою тексту, малюнків, зображень, схем. Повідомлення можна також подати жестами або сигналами, як світлофор або дзвоник на урок. Іноді при поданні повідомлення використовують декілька способів одночасно. Такі повідомлення називаються комбінованими. Комбінований спосіб. Наприклад, коли електронні книжки можуть мати текст, малюнки, звук, відео або три де моделі. Подивіться, будь ласка, на малюнки, які перед вами зараз є, і скажіть, яку інформацію передає кожне з повідомлень на малюнку.
Наприклад, текстовий – це якщо є текст, да? Графічний – це малюнки, зображення, звуковий – це музика або, можливо, спів пташок, відео – це у нас комбінований спосіб. Чому? Тому що ми можемо і бачити, і чути відео, да? Сигнали, жести, ну і комбінований ще є там, де можна побачити зображення, побачити текст, можливо, ще щось туди додається, якийсь аудіозапис і так далі. Якими способами подання повідомлень ти найчастіше користуєшся вдома? Зі своїми друзями, з батьками. Я думаю, що вдома ми користуємося більше звуковим способом, да? Тобто ми усно з нашими батьками можемо спілкуватися. А що обирають рідні? Ну, мені здається, що е, можна і почитати щось, да? Але коли ми передаємо інформацію, все ж таки ми більше спілкуємося звуковим способом, коли ми просто передаємо цю, е, розмовляємо. Але, діти, одні й ті самі повідомлення можна подати різними способами. Наприклад, Іван Франко написав казку «Фарбований лис». І цю казку ми можемо з вами прочитати за допомогою тексту у книжці. Потім за сценарієм був складений мультфільм за цією казочкою. І ми можемо побачимо, побачити відео цієї казки. Це вже інший спосіб повідомлення, але тієї самої казочки. А далі ще цю казку можна прослухати в аудіозаписі. І це буде вже звуковий спосіб повідомлення тієї самої казочки. Тобто, ще раз, одні й ті самі повідомлення можна подати різними способами. Вибір способу подання повідомлень залежить від, наприклад, того, хто надсилає повідомлення, тобто це відправник. Далі, кому його адресують, це отримувач. І, звісно, що між ними є засіб зв'язку, тобто канал передавання повідомлень. Коли ми з вами проводимо в Zoom відеоуроки, то, наприклад, я є відправником повідомлення, ви отримувачі, а між нами є спосіб, засіб зв'язку, канал передавання. І коли саме це уроки в Zoom, то канал передавання є інтернет і програма Zoom. Отримувач може прийняти тільки доступне та зрозуміле йому повідомлення. Це має враховувати відправник і обирати потрібний спосіб подання повідомлень для успішного їх передавання у певних умовах. Подивіться на це зображення. Ми бачимо, що на смартфонах якісь значки, але ми їх не розуміємо. Тому саме це повідомлення ми не можемо вважати інформацією. Інформація повинна бути для нас зрозумілою. Яким чином і за допомогою чого можна передавати привітання своїм друзям за кордон? Ми можемо використовувати різні месенджери, наприклад, Telegram, WhatsApp, Viber. Також ми можемо використовувати Zoom, да, або Skype, ми можемо подзвонити, або ми можемо написати листа електронного. Тобто ми можемо будь-якими способами передати привіт. І це буде або звукове повідомлення, або відеоповідомлення, або, можливо, ми просто надішлемо якийсь текст, текстове повідомлення. Люди не лише отримують інформацію, обмінюючись нею між, між собою, а джерелом інформації може бути е, пристрій. Наприклад, ми можемо отримувати інформацію з телефону, з інтернету, або це може бути об'єкт живої природи. Згадайте початок нашого уроку, де ми з вами розглядали, як тварини можуть передавати інформацію нам. Можливо, їм щось не подобається, або вони захищаються, або навпаки вони показують, як вони раді вас бачити. Також це можуть бути об'єкти неживої природи. Наприклад, коли йде дощ. Це теж для нас інформація, тому що ми знаємо, що потрібно взяти парасольку. І так далі.
За допомогою якого сигналу можна дізнатися, що комп'ютер увімкнутий? Подумайте, як звірі можуть передати інформацію про наближення землетрусу? Дуже часто вони просто убігають, да, з цього місця. Або як люди дізнаються про вік знайдених скарбів. Звісно, що все це дуже цікаво, і ви можете цю інформацію знайти в інтернеті, якщо вам потрібно, і дізнатися. А тепер трошечки цікавинки. Чи знаєш ти, що тварини теж передають одна одній повідомлення, наприклад, за допомогою звуків? Ці сигнали несуть інформацію про пошук їжі, про небезпеку тощо. Так, дельфіни можуть видавати кілька тисяч різних звуків. А тепер спробуйте відповісти на питання. Назвіть способи подання повідомлень. Якими способами подання ти отримав інформацію на уроці? Який спосіб подання інформації найпоширеніший? Назви спосіб подання повідомлення. Дзвоник з уроку. Це який спосіб? Це у нас звуковий. Розклад уроків. Сподіваюся, що ви здогадалися, що це текстовий спосіб. Комп'ютерний малюнок. Це графічний. Телепередача. Це комбінований спосіб. І повідомлення з гучномовця – це звуковий. Визнач, якими є повідомлення на малюнках за способом подання. Назви до кожного малюнка відповідний номер зі способом подання повідомлень. Наприклад, ось це. Яке повідомлення? Малюнки на скелях. Це у нас графічне. Далі світлофор. Сподіваюся, що ви здогадалися, що це у нас умовний сигнал. Текст написаний на папірусі. Звісно, що це текстове повідомлення. Спів пташки.
звукове, ну і, звісно, мультфільм – це у нас комбіноване повідомлення, тому що ми можемо його і бачити, і чути, і текст там може бути, да, як назва мультфільму і хто його зробив. І ще одне завдання – натисни на паузу і знайди слова, що заховалися у прямокутнику. Сподіваюся, що ти це зробив. Ну, а тепер давай перевіримо. І так, текстовий, перше слово знайшли. Далі, який ще спосіб подання? Звуковий. Ще один спосіб подання інформації – це світловий. Далі комбінований. Далі жестами. Ну і графічний. Сподіваюся, що у тебе вийшло знайти всі-всі способи повідомлень. Не забудь, після кожного уроку потрібно виконувати фізкульт-хвилинку і робити вправи для оченят, для того, щоб вони відпочили. Ну а тепер працюємо за комп'ютером. Перше, це потрібно тобі відкрити сторінку дванадцять тринадцять підручника і прочитати його. А ще е, після цього уроку у тебе буде або посилання, або ку ар-код, і потрібно буде виконати такі завдання. Будуть приклади способів подання повідомлень і е, такі кубики, текстовий, графічний, да, це способи подання, і е, потрібно знайти, розподілити повідомлення по способам подання. Вони будуть зверху, і можна це буде зробити, перетягнувши лівою кнопкою миші, затиснувши і перетягнувши а, ці повідомлення. Ще одне завдання, яке у тебе буде, це а, в минул-, на минулому уроці, я сподіваюся, що ти вже пройшов перший рівень. На другому уроці потрібно буде пройти в Pilas Blocos у рівні один завдання два і спробувати знов накормити, нагодувати котика Дубу. Сподіваюся, що це у тебе вийде. Я дякую за увагу. Всього найкращого!